Взяти під контроль фінансові та податкові реформи в усіх країнах Є С прагне Єврокомісія. Пропонується, щоб перед запровадженням важливих змін до законодавства члени Є С спершу консультувалися із Брюсселем. Чи пристануть на ці пропозиції лідери країн Євросоюзу, стане відомо на саміті у червні. Далі коротко про найголовніші економічні новини Європейського Союзу.
Ірландія успішно пройшла перевірку Ем Ве Еф. У фонді схвалили впровадження реформ та економічні показники країни. Відтак вона зможе одержати чергову порцію двадцятитрьохмільярдного кредиту, а можливо ще й відстрочку по виплатах. Італія урізала власний економічний прогноз. Тепер уряд стверджує, цьогоріч економіка країни скоротиться на одну цілу три десятих відсотка, а не на дві десятих. Дефіцит бюджету, визнають, буде більшим за попередні прогнози дві цілих дев'ять десятих процента ве ве пе.
Ho pertanto conferito in continuità con eloquenza.
Переглянути економічні прогнози погодився і уряд Іспанії. Раніше він передбачав скорочення економіки у нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Взяти під контроль фінансові та податкові реформи в усіх країнах Є С прагне Єврокомісія. Пропонується, щоб перед запровадженням важливих змін до законодавства члени Є С спершу консультувалися із Брюсселем. Чи пристануть на ці пропозиції лідери країн Євросоюзу, стане відомо на саміті у червні. Далі коротко про найголовніші економічні новини Європейського Союзу.
Ірландія успішно пройшла перевірку Ем Ве Еф. У фонді схвалили впровадження реформ та економічні показники країни. Відтак вона зможе одержати чергову порцію двадцятитрьохмільярдного кредиту, а можливо ще й відстрочку по виплатах. Італія урізала власний економічний прогноз. Тепер уряд стверджує, цьогоріч економіка країни скоротиться на одну цілу три десятих відсотка, а не на дві десятих. Дефіцит бюджету, визнають, буде більшим за попередні прогнози дві цілих дев'ять десятих процента ве ве пе.
Ho pertanto conferito in continuità con eloquenza.
Переглянути економічні прогнози погодився і уряд Іспанії. Раніше він передбачав скорочення економіки у нуль цілих п'ять десятих відсотка та бюджетний дефіцит у чотири з половиною проценти. Експерти назвали ці прогнози надто оптимістичними. Грецькі банки від початку кризи втратили сімдесят шість з половиною мільярдів євро. За оцінками Єврокомісії, саме таку суму їхні клієнти перевели на закордонні рахунки. За той самий період у Німеччині обсяг депозитів зріс на майже двісті шістдесят сім мільярдів євро. Європарламент обмежив банківські премії. Від наступного року вони не можуть перевищувати основну зарплату фінансиста. У виняткових випадках за згодою акціонерів премію можуть збільшити вдвічі. На думку авторів обмеження, у гонитві за бонусами банкіри ухвалювали необачні рішення, що і стало однією з причин кризи в єврозоні.